З початку року на території Хмельницького району виникло сто шістдесят шість пожеж. З аналогічний період двадцять двадцять четвертого року виникло дев'яносто п'ять пожеж. Протягом двох місяців було оформлено п'ятдесят дев'ять пожеж в природних екосистемах, що більше на дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят відсотків у тридцять разів, ніж порівнюючи з минулим роком такий самий термін.
Проводимо рейд з метою запобігання спалювання сухої рослинності та її залишків. Прошу ознайомитися.
Ага.
І так само тобі, от, от книжечку «Вартові безпеки». Хотів вас зараз застерегти, може пострадати як і поле просте, так і ваші домоволодіння.
Шановні громадяни, хочу нагадати, що за спалення сухої рослинності або її залишків є адміністративна відповідальність, передбачена статтею сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні порушення. Відповідно до цієї статті штраф на громадян складає від трьох тисяч шістдесяти гривень. Також є стаття сімдесят сім, що передбачає собою накладення штрафів за порушення правил пожежної безпеки в лісах на суму від тисячі п'ятсот тридцяти гривень на громадян. Рятувальники Хмельниччини закликають вас бути свідомими та не викликати пожеж в екосистемах.